Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ох. Скажу вам так, як людина, котра знімає новини про війну в Україні, сидячи на стулі, на якому в принципі сидіти рівно неможливо, ігрове крісло Cougar Outrider S – це справжній кайф. Тому, власне, мою об'єктивну оцінку можете не чекати. Однак, я чесно обіцяю спробувати бути серйозним. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це крісло середньої цінової категорії, близько трьохсот баксів, зазвичай двісті вісімдесят. Тобто це не аналог офісного крісла з геймерською пофарбовкою, це вже інший рівень. І виконання тут якісне. Якісні матеріали, якісний метал, якісний пошив, каркас суцільно металевий, логотип не намальований, а вишитий прямо в екошкіру. Газліфт четвертої категорії, колеса трьохдюймові, масу крісло витримує до ста двадцяти кілограмів, а саме важить близько двадцяти трьох. Кольорова палітра мені дуже подобається, бо останнім часом, як ви могли помітити, я використовую виключно блакитно-помаранчеві кольори по максимуму і планую використовувати їх і надалі. Тому заспокоюючий помаранч у деталях крісла мені по кайфу. Втім, є ще версія майже повністю чорна і версія в золоті. На жаль, блакитної немає, але якщо вам хочеться саме цей колір, то є Cougar Armor One, майже в ту ж ціну. Далі, що ми взагалі чекаємо від геймерського крісла? По списку без особливого порядку. Підлокотники, котрі керуються чотирма різними способами, тут вони є. В висоту, поворот, зрушення від себе і до себе, а також взад вперед. Нахил назад на сто вісімдесят градусів, коли треба відпочити, є. Механізм гойдання на п'ять-десять градусів також є. Зміна висоти не дуже то геймерська фішка, погодьтесь, скоріше загальна потрібна, але тут присутня у проміжку до восьми сантиметрів. Також відмічаю дві подушки у комплекті під голову і під поперек. Причому вони не однакові по формі, як це у мене траплялося раніше. Плюс це чи мінус вирішувати вам. Чи зручно у ньому сидіти? Звичайно, зручно. Ергономіка тут не під гігантських богомолів зроблена. Подушки м'які, але не занадто м'які, щоб продавлювалися через місяць або два. Плюс ромбовидний паттерн дає шкірі дихати краще. Власне, підсумки наступні. Cougar Outrider S – це відмінне ігрове крісло, зручне і симпатичне. Зроблено надійно, матеріали якісні. І якщо оці моменти вам важливі, але на щось на кшталт Cougar Argo у вас немає ані грошей, ані необхідності, То, як то кажуть, ось до. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, що найважливіше у геймерському кріслі для вас особисто. За що ви готові платити більше умовних двохсот баксів? Пишіть, бо коментарі нам дуже-дуже сильно допомагають. Про вподобайку, підписку та дзвіночок також не забувайте, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше. З вами були Денис Зайченко і канал RootNation. Слава Україні та бувайте здорові!